Все починається з того, що називається телеологія. Не путайте з теологією. Теологія – це слово або вчення про Бога. Телеологія – це цілеспрямованість. Телос – це ціль з грецькою мовою або мета. І це цілеспрямованість або вчення про якийсь задум або мету, для якої був задуманий той чи інший предмет, об'єкт, суб'єкт. Наприклад, якщо би хтось сказав вам, якщо хтось намагався би відкрити склянку Кока-Коли годинником, ви б сказали, що він неправильно розуміє ціль годинника, бо годинник був задуманий для іншої мети. Тобто його телеологія полягає в іншому. Таким же чином, якщо існує Бог, а він існує, то, в принципі, кожна річ у цьому світі, включно з нами, з вами, створена для якоїсь мети. Тобто у нас є телеологія. І якщо ми порушуємо цю мету або промахуємося, це буквальне значення слова гріх, промахнутися, не попасти в ціль, то це апріорі означає, що ми не можемо жити повністю гармонійно та щасливо. На суб'єктивному рівні людям може здаватися, що ну ось я живу як хочу, і я щасливий. І я щасливий. Але цей аргумент проблематичний з двох причин. По-перше, ми можемо не усвідомлювати і не розуміти, що таке справжнє щастя. Поки ми не відчуємо повноту життя з Богом, нам може здаватися, що ми відчуваємо задоволення, але в кінцевому результаті це обернеться трагедією, і це є лише ілюзія. По-друге, Писання також говорить про довгострокову перспективу, а не про короткострокову. Воно говорить про вічне щастя або блаженне життя, так? І тому в короткостроковій перспективі може здаватися, що ми відчуваємо щастя чи задоволення, але в кінцевому результаті це не є щастям або задоволенням. Тому, якщо ми живемо невідповідно до задуму, то ми не можемо досягти повної гармонії і щастя, і це просто факт. Але який же це задум Божий? І тут ми підходимо до свідчень Писання.